Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформатики. Урок 24. Тема нашого уроку – алгоритм зі звуком. Упорядкування об'єктів у середовищі Scratch. Налаштуємось на урок. Вам сьогодні, любі діти, хочу щиро побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і урок наш розпочнемо. Повторимо правила поведінки та безпеки. Сьогодні на уроці ми дізнаємось, як змінювати розмір спрайтів у Scratch. Визначимо, для чого потрібні команди штамп. Ознайомимось із поняттям координати. Створимо ряд алгоритмів з використанням звукових команд. Для зручності побудови проєктів інколи виникає потреба змінити розміри спрайтів. Зазвичай числове значення розміру дорівнює числу 100. Відштовхуючись від цієї цифри, можна збільшити або зменшити об'єкт. Зміна розміру може бути не тільки ручна, але і програмна. З цією метою використовують команди. Давайте розглянемо команди. Відштовхується від сотні. Змінити розмір можна задати число з мінусом, тобто зменшити розмір. І якщо без мінуса число, то ми збільшуємо розмір. Відштовхуюсь від сотні. Можна поставити розмір 10 або мінус 10, 20, мінус 20 і так далі. Розміщення об'єктів від найменшого до найбільшого називається упорядкуванням за зростанням. А яке упорядкування буде називатися за спаданням?
Підкажіть, хто з вас грав у гру «Морський бій»? Суть гри досить проста. Відшукати корабель супротивника та визначити його розташування. Виграє той, хто поцілить у кораблі. Щоб відшукати корабель, потрібно назвати його координати. Координати – це величини, які визначають положення певної точки на місцевості. Таким чином, координати двопалубного корабля Е5, Е6, Е5, Е6. Працюючи в середовищі програмування, спрайти також мають свої координати. Причому вони змінюються, коли ми переміщуємо об'єкти. Положення має дві направляючі осі. Це вісь Х і вісь Y. Вісь Х віддає горизонтальне розміщення, а вісь Y – вертикальне розміщення, а сам центр має положення 0, від якого і розпочинається рух. Ось так задаються координати. Координати можуть бути різними. Створимо проєкт «Автопортрет», у якому рудий кіт намалює сам себе, додавши раніше підготовлене тло та переміщуючи спрайта. Отже, додамо тло. Тло можна обрати в бібліотеці, але ми завантажимо із папки, тобто завантажимо з комп'ютера. Ось таке у нас тло. Тепер змінимо розмір кота. Нам треба змінити, тому що штамп повинен уміститися на полотні. Змінили. І тепер створюємо алгоритм. Початок. Додамо олівець, бо кіт буде малювати себе. І тепер задаємо координати руху.
Так, вісь Х, вісь Y. Обираємо координати. Як він буде рухатись? Можна випробувати, що задати. Кіт у нас буде говорити, встановити час, скільки він буде це говорити, написати фразу можна якусь іншу. І кіт буде створювати штамп, тобто відбиток свого зображення. Обираємо штамп. Це малюнок, він буде малювати себе. Знову задаємо координати, бо кіт у нас буде рухатися. І в кінці він теж буде говорити. І завершуємо. Так, ось ми створили такий алгоритм. Перевіримо. Ось так. Після створення проєкту у нас вийшов невеличкий фрагмент, у якому об'єкт рухається та виконує певні дії. Щось схоже на мультфільм. Але щоб це було більш цікавіше, краще додати ще і звуки. Отже, звуки допоможуть нам оживити проєкт. Додаємо звуки. Можна обрати готові, а можна завантажити звуки із папки з комп'ютера. Ось звуки лісу.
Так, все, що можливо, попробували, вибрали, що потрібно, зупинились. Так, залишили, вибрали звук з папки, вивантажили його. Ось так. Пензлик. Звук пензлика також додали з папки. Так, тепер створюємо окремо. Це буде як фон звук лісу. Ми створюємо ще один алгоритм. І в попередній алгоритм додамо звук пензлика. Угу. Малює. І ще також додамо звук кота нам ще потрібен, так? Так, пробуємо, що вийшло. Ось так у нас вийшов такий проект. Як зберегти проект, ви вже знаєте, і завантажити цей проект на робочому столі ви також вже це вмієте зробити. Отже, збережіть проект на робочому столі і назвіть його. Далі попрацюйте за комп'ютером, створіть свій проект. Я вам надам інструкційну картку, папку із звуками, тлом. Все це також собі завантажте на комп'ютер. Ну, якщо у вас не буде такої можливості, то ви можете завантажити звуки і тло із бібліотеки. Попрацюйте, збережіть. Хотілося б бачити, можете надіслати мені збережені проекти. Виконаємо вправу інтерв'ю, підіб'ємо підсумки. Що нового ви дізналися сьогодні? Чого ви на уроці навчилися? Чи було вам важко? Якщо так, то де саме? І що найбільше вас вразило, здивувало під час уроку? Отже, на цьому я з вами прощаюся.
Гарно вам попрацювати, чекаю ваші проекти. На все добре, до